Вінні та його друзі. Яка користь від комах? У великому лісі стояв теплий сонячний день. Лопочучи крильцями, літали метелики. Вервичками ходили мурашки. На небі не було жодної хмаринки. Манюня Ру ганяв у траві коників. «Мамо, глянь!» – гукав він Кензі. «Я стрибаю так високо і далеко, як коники». «Молодець, синку», – похвалила Кенга. «Та не забігай далеко, скоро буде пікнік». «Пікнік!» – почувся голос тигрика. «Ласувати смачним просто неба тигри люблять». «Здрастуй, тигрику!» – посміхнулася Кенга. «Збігайте разом за друзями і запросіть їх на пікнік». Коли Ру і тигрик повернулися, Кенга вже розстелила на траві ковдру і розкладала все для пікніка. «Всі прийдуть, мамо», – радісно повідомив Ру. «Окрім сови, її ми не розбудили, а кролик запізниться». Невдовзі стали сходитися друзі. Вінні приніс великий горщик меду, Рок приніс кошик ягід, а віслючок – будяків. «Це все, що в мене було», – вибачився віслючок. «Будяки теж можна їсти, якщо заплющити очі». Усі всілися, щоб смачно пообідати. «Мені, будь ласка, зразу й добавку», – попросив Вінні Кенгу, яка подавала йому мед. Ведмедик підсунув тарілку поближче. Глянув, а по меду повзають мурашки. Він спробував здмухнути їх, але вперті мурашки пройшлись по тарілці цілою ватагою, і кожна прихопила з собою трохи меду. Дзззз, задзищало щось у повітрі. Вінні глянув на віслючка. Над ним звивалася ціла хмара мошок. Бідолаха сіпав вухами і махав хвостом, щоб їх відігнати. Та марно. Гадаю, я повинен бути вдячний мошкам за те, що вони мене помітили, сумно мовив віслючок. Дзижчання здійнялось таке, що аж гуло. Куди не глянь, скрізь були комахи. Мухи сідали на бутерброди, по ковдрі стрибали коники, а комарі пищали й лоскотали прямо у вухах. «Мамо, мені свербить вухо», – пожалівся Ру. «А я стаю мурашником», – чухаючись, додав Вінні. «Фу, а що це смердить?» – затулив носа тигрик. «Це жук-смердюх», – пояснив Вінні. «Шмердючі жуки тиграм не шимпатючі», – промимрив собі під ніс обурений тигрик.
Тим часом медоїду забуркало в животі, і він запропонував: «Краще нам продовжити пікнік у мене в хатинці». Коли друзі дісталися ведмедикової оселі, на них напав цілий рій бджіл. Тигрик глянув угору і помітив на дереві пом'яте бджолине гніздо, під яким висів горщик для меду. «Ти так збираєш мед?» – усміхнувся тигрик. «Здається мені, друзяко, що цим сердитим дзискухам не сподобався твій винахід». Приятелі побігли до сови просити допомоги. «Агов, сово, нам без тебе ніяк не обійтися», – гукнув Вінні. «Сово, мені у вухо заліз комар і пищить», – поскаржився Ру. «Порадь, будь ласка, дзьоборода, як нам від комах відкомахатися», – попросив тигрик. Віслючок так відмахувався, що йому відлетів хвіст. Поки кенга причеплювала хвоста, сердешний невдоволено бурмотів. «Схоже, що нам би жилося краще без цих набридливих комах. Зрештою, яка від них користь?» Сова усе те слухала спросоння і ледь розплющила очі. «Вибачте, – мовила вона, – я трохи стомлена. Тут біля мене так сюрчав цвіркун, що я не могла зімкнути очей і не виспалася. Чи не могли б ви все розповісти знову?» «Комахи лоскочуться», – поскаржився Ру. «І кусаються», – додав віслючок. «І смердять», – не вгавав собі тигрик. «І лякають нас», – аж задрижав Рог. «І мед цуплять», – підсумував Вінні. Треба було щось робити. Друзі зібралися в затишку біля колоди, яку Вінні називав колодою, щоб сидіти й думати. Ведмедик зміркував так. Можна написати табличку «Просимо комах залишити ліс». Рог помчав за Крістофером Робіном, щоб той зладнав табличку з написом. Аж тут з'явився кролик із корзиною овочів. «Даруйте, що я запізнився на пікнік», – вибачився він. «Я мусив ступати обережно по городу, бо там розвелося повно гусені». «Від комах багато клопоту», – бідкався Вінні. «Тому ми просимо їх покинути ліс», – повідомив Ру. «Хочете прогнати комах?» – здивувався кролик. «Не знаю, що й казати. Не уявляю своїх грядок без комах». Вухань занепокоївся. «Мені здається, що комахи городу потрібні. Мабуть, рослини люблять комах». «Люблять?» – перепитав ведмедик. «За що?» Далі звернувся до всіх. «Гайда на город, запитаймо про це в рослин».
На городі у кролика аж кишіло комахами. Друзі поприсідали і стали з цікавістю розглядати грядку. Мурахи розпушують ґрунт, а від того овочі ростуть краще, говорив господар. Дощові черв'яки теж роблять у землі ходи і допомагають корінцям дихати. А ще вони збагачують землю, відкладаючи в ній добрива. А чим корисні оці повзунчики-листохрумки? Допитувався тигрик про гусениць. З гусениць виростають метелики, пояснив кролик. Деякі метелики запилюють овочевий цвіт. Тоді овочі ростуть і з'являється насіння. Тут прийшов з табличкою Крістофер Робін і сказав: «Я написав так, як просив Рог. Але невже ти, Вінні, хочеш, щоб усі бджоли вилетіли з лісу?» Хм, почесав потилицю ведмедик. Та ні, бджоли хай тут живуть, бо де бджоли, там і мед. Якщо коники покинуть ліс, ти не зможеш змагатися з ними у стрибанні, нагадала синові Кенга. Ру задумався і відказав: То нехай коники залишаються, мені подобається з ними стрибати. Без мурашок земля на моїх грядках затвердіє, зауважив кролик, а без метеликів і бджіл не ростимуть квіти. Від більшості комах нам неабияка вигода, мовив Крістофер Робін. Комахи потрібні, хоч вони іноді й завдають нам чималого клопоту. Вінні та його друзі вирішили, що у великому лісі з комахами жити краще, ніж без комах. Після цього Крістофер Робін узяв табличку і виправив напис на такий: «Просимо комах залишитися в лісі». А Вінні ще й трішечки помазав табличку медом, усміхнувся, прицмокнув і сказав, щоб привабити комах. Якби на світі не було комах, люди б не мали меду, бавовни, яблук, винограду, конюшини. Чимало рослин залежать від комах, які запилюють їхній цвіт і сприяють росту. Є комахи, які не дають іншим комахам нищити врожай. І всі комахи підтримують рівновагу у природі. Кінець.